Ваше завдання приземлитись на ціль непомітно для радара. Хто буде на радарі або за межами цілі, поїде додому. Ви справді думали, що це буде так легко? Агент Kingsman має бути ефективним за будь-яких умов. Наприклад, коли в одного з агентів немає парашуту.
Немає парашута? У кого?
Срань! Слухайте уважно, у мене є план! Розбиваємось на пари з тим, хто поруч із вами! Бляха! Пробачте, сер, але чому ви мене обрали жертвою?
Оте кільце треба висмикувати.